А в нього теж одна дівчина, 17 років, і вони досі разом проживають і разом на все життя. Я навіть в якійсь мірі не то, що заздрю, але я розумію, що ми з ним зовсім по-іншому трохи на це все дивимося.
І я розумію, чому. Я прекрасно розумію, чому, тому що чим більше в тебе досвіду, тим важче.
Важче, да.
От ти коли починаєш розуміти, а може би краще цього не знав? От питання, от розумієш, а може би я краще цього не знав? Я деколи настільки багато лайна вислуховую від чоловіків, я те саме те, я впевнений, в тебе стільки мозок перевантажений, що ти себе починаєш через чужі проблеми їбати. Ну, якось грузити несвідомо. І ти розумієш, вже все так хуйово. Хоча ти розумієш, що поряд є здорові, ну, там, чоловіки, здорові жінки і так далі. Але стільки дерьма виливається в твою головушку, що ти реально в якийсь момент розумієш, боже, чувак, я такий радий за тебе, що в тебе одна дівчина, ще й здорова ментально, ти здоровий ментально, і ви щасливі. От за таких людей хочеться тільки порадіти, бо, як показує практика, оці люди, це саме от тих 5%, може 3%, які вміють будувати стосунки.